Привіт, друзі! Сьогодні <laughs> цікаве відео. Таку штуку купив собі, <laughs> блін. Вгадає хтось з вас, не вгадає зразу. Ну, жінка як побачила, то сказала, що я дурак. <laughs> Ну, коротше, вам багато кому цікаво буде. Я давненько шукав і ждав. Домовився з чоловіком про цю вещь, блін, десь, мабуть, вже з рік, а може, та ні, та навіть ще, мабуть, з 2 роки назад. І якось так не випадало можливості, я тут просто плюнув, психанув і взяв. Тому зараз заточую в гараж, воно таке величеньке, прицепчиком, і подивимось, що то і як. Ну і так, щоб напротив подивишся.
Добре, давай. Давай, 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 давай. Давай, проходим, проходим, точи, точи, точи. Точи. Ще можна, ще можна.
Напротив.
Якщо так прямо йдеш, то давай.
Ну,
Їдь, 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 їдь.
щоб він по центрі прицепа просто.
Прицеп по центрі можеш.
По центрі балки.
Правильно.
Он до балка зверху.
Все, да, тоді добре.
Мені не треба в гараж.
Все, якраз по центру балки. Якраз чітко. Що, робимо вскриття сундука Пандори?
Ага. Хопа. Яка штука. Хопа, хопа. Хопа. Хто таке видив? Я ще такого не видив. Ну. Ну, закидай наперед. А вона там не прив'язана, там таке.
Ну да, я дивлюся.
Тільки-тільки. Тільки для годиці.
О, то я в такому Ігор стані планету купив.
<laughs> Да.
Та, точно в такому состоянии, з таким самим вітровиком я купив планету, чесно.
Оці знімаємо. Знімаємо ти.
І взагалі в похожому стані. <laughs> Тоже стояла, дуже довго стояла, 10 років чи скільки.
Да. Ага.
Да, вони як стоять, красиві такі от бляха.
Ага.
Колеса, ну мене оце цікавить. Це саме важний елемент. Ну, не самі гірші.
А вот дивися жінці в квітник. Що то за подарок?
Не самі гірші.
Ну, дурниця, якщо треба, то підуть під заміну.
Ні, тут ліва, право взагалі чітко. Ліва ця.
Ну, да, так, як обично.
Праву я б не міняв. Мужність.
Ага ну, хлопаки. Дивіться, яку штуку привіз. Ото так. Ото так. Зараз виймемо.
Ой, такі.
Так, колись то гонор був.
Йолки. Класно, фара буде збережена.
Давай.
І панелька збережена, бачиш? Ну да, стояв він дуже довго.
Так, що ж то? Пробувати отако його. О.
Резина така класна.
Ну.
Добре, що не треба міняти.
Ну да.
Ну, хорошо.
Так. Що? І отак. І отак. Все приблизно, ну будемо пробувати. Ну зараз крутимо вітровика. Я тут за сраку тако тримаю, щоб він не клацав.
Давай, давай.
Так, бірочки що треба? То бірочки треба, да, машиною треба виїхати, то ти, він тут пройде.
Ірочку треба машиною виїхати. Да, я підніму його.
Ти піднімаєш задню звізду.
Ага, да, я йду до побачення.
І виїхав.
Ой. Все, давай.
Так, ну.
Давай, давай.
В такому стані можеш відео зняти.
Ну, то воно знімає.
Правильно ці клавіші підключені?
Не чіпай, зараз я сам візьму.
Понял, понял.
То не треба тобі. Так. Давайте ми на нього колесо поставимо, поки він на вісу, то нам буде легше. Ну, коротше, отакого от хлопці-красавця я присунув. Там вже щитка отого скинув. Пару слів по ньому. Коротше, от щось не знаю, захотів я таку штуку, так? Багато чого мені буде потрібно до нього. Деякі запчастини. Думаю, можливо, в когось з підписників щось навіть знайдеться мені по бартеру. Значить, що маємо? Дивіться сюди. Що я хотів іменно з цього мотоцикла. Дуже класно збережений шильдик, так, що мені було дуже важливо. Я хотів на живих документах. І я взяв на живих документах, власник мій знайомий. Я собі генералку випишу, побачу, може й на облік на себе поставлю. П'ятерка Юпітер, звичайний мотор іжовський, не малишевський, що я дуже хотів. Є захист карбюратора, оті, так, защити. Нікельовані болотники, тільки болотник передній тріснутий, то я собі теж хотів би такого ідеального десь знайти. Заднього взагалі немає якогось лиха. Ну, буду, коротше, щось ліпити. Та й, типу, він комплектний, по суті, мотоцикл. Фактично все в ньому є. Панелька така напрочуд мене здивувало, аж ціленька, навіть ніде не тріснута і нічого не колхожена. От. Даже не знаю, чесно, що вам сказати. Просто звичайний такий мотоцикл. А ще саме головне, що мені було потрібно, такого зараз покажу вам, то чисто похвалюся, чисто, чисто. Ну, я сам з Рівненської області, це, думаю, знаєте всі, номер рівненський, ну, без проблем, так, але це все фігня, ну, і оскільки я казав, живі документи, так, може й на себе поставлю, може ні, буде видно, коротше. Дивіться, що тут є. А то що таке? Дивіться, що тут є. Я такого ще не видів. Ну, чесно, от були в мене іжи, було багато мотоциклів, я ж любитель. Але оригінального отого я не бачив. Дивіться, в якому стані збережена книжечка. Зараз покажу ближче. Дивіться, все. 90-й рік. Дата продажу. Штампи.
Бачите? Все є, все рідне до нього, рідна книжка з рідними малюнками. Ну, інструкція по експлуатації. Раз. Перечень запчастин, які йшли в комплекті, оригінальна до нього. Шкода, тільки мені не достався оригінальний набор інструментів, але там побачимо, я переговорю з власником, може він десь і є. Дуже хотілося б його. Тепер всякі отакі от штуки. Ваш мотоцикл не укомплектован насосом для подкачки шин. Плюс гарантійні такий контрольний талон, хто приймав і тому подібне. Плюс отака от оригінальна схема двигуна і оригінальна електросхема. Новеньке все таке, воно ніколи не виймалося. І паспорт на коляску. Коляски я не брав, мені вона та коляска 100 років не треба. Може, хіба при реєстрації прийдеться, то прийдеться ще раз їхати в дебрі і привозити. Отаке діло. Попробуємо. Чесно, чесно так, по планах ніякого тюнінгу, ніякої тої хрені. Просто-напросто вимию, видраю. Мотор по-любому зразу під капіталку. По мотору. Так, по мотору. Маю круті колінвали собі. Був прибарахлився. Новеньку коробку так само прибарахлився раніше, бо готувався до цього. Корзину зчеплення, абсолютно все новеньке маю. Циліндри маю нульовки, не тронуті, там з дуже малим пробігом. Розточиться під перший ремонт. Просто капремонт мотора, балансіровка хороша і все. Абсолютно. Там максимум, що там буде в ньому, то це карбюратор непонятно який і безконтактна система запалювання. А так, чисто хочу оригінальний вид. От тут не знаю, чого, просто захотів таке. І вже давненько я хотів. Маю таку якусь мрію, знаєте, от, ну, хто слідкує за моїм каналом і так взагалі там в соцмережах за мною, то знає, що в мене ще є мотоцикл ИЖ-49. Він теж не повністю в оригіналі, але близький до нього, досить акуратно зроблений. І цього, ну, маю таку, кажу, мрію, ніби невеличку, що хочу мати оцього ИЖ-49, иж Юпітер хотів мати, який вже маю. І ще думаю, скоріш за все, з часом роздобуду живу теж Яву 638. І просто їх відновити до заводського стану. От просто щось мені цього хочеться. Я думаю, <clears throat> що багато в кого з вас є подібні мрії, я їх так помаленьку так скуповую. Не знаю, коли його буду робити, чесно. Просто хвалюся отак, чесно вам, така хлопська така хвальба, знаєте, похвалюся.
Дивіться, зразу що скажу. В кого є не потрібне там, і, ну, я не хочу подарунків, все абсолютно, я відроблю це все, так? Що мене буде цікавити? Колеса поки що не цікавлять, колесо я ще там он забрав від коляски, коляску поки що не брав. У мене вроді би ще одне є, колесо є одне ідеальне, друге близьке до ідеального. Мені треба передній щиток в класному стані, нікельований обов'язково. Задній щиток нікельований, обов'язково в класному стані. Корпус сидіння, якщо в когось є, класний, ціленький, бо тут гнилий реально, щоб я там не срався з ним, побачимо. Ну, якщо є сідушка ціла, так само можливо. Демпфер в мене є, дуги поки що теж отбой, там, не знаю, глушителі, хай я їх відмию, просто буду бачити тоді, що з ними. Потім відмию, можливо, вам теж покажу. Не знаю, ободок фари, мені здається, в мене теж є. Та, в принципі, хламу того в мене хватає. Мабуть, поки що в потребі щитки тільки ідеальні і сидіння. Оце все, що мені, можливо, буде потрібно. Коротше, отака от штука. Буду з часом його робити. А як зроблю, то файненько прокатаюся і вам всім то покажу. Ото так. Так що можете писати привітання, можете писати якісь там погані свої коментарі і тому подібне. А я довольний все-таки, <laughs> як дитина радію. Не кожен розділить таке задоволення, але от мені просто подобається. Я хотів його, я його забрав. І все. І чхав на всіх, на чужі думки, знаєте. Отаке то, коротше. Радий вас всіх бачити, радий, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, хто новий тут. Чекайте нових відео. Бувайте!